Привітулі! Зараз буду готувати фреш рол з лососем. Беру такий вершковий сир і намазую на лавашик. Круглий лавашик. Сирочку мажу побільше, я люблю такий крем-сир. Він дуже смачний. Мажем, мажем. Так, додаємо тепер свіжу капусточку побільше в наш рол. Огірочки нарізані, свіженькі, теж побільше огірочків, щоб було смачно. Так, тепер викладаємо наш лосось слабосолоний. Рибка. Гарна рибка, така смачна. Кладемо в наш рол. І, звичайно, ще авокадо. Авокадо, дивіться, яке стигле, гарне, свіже. М-м-м. Тепер треба нам це все завернутися. Завертаємо наш фреш рол з лососем, гарнесенько, підтримуємо і закручуємо. Піджарювати його не треба. Лаваш супер свіжий, м'який. Ось так в такому вигляді будемо їсти. Дивіться, який крутий у нас вийшов фреш рол. Я обожнюю такі роли на сніданок, можна просто на перекус. Дуже смачний. Ось я вже трохи з'їла. Дивіться, який гарний. Всім смачного!